Друзі, вітаю! Незважаючи на те, що за підсумками дводенних мирних перемовин у Берліні, в цілому немає якихось таких явних і очевидних причин, чому б Кремлю нервувати, особливо дивлячись на те, що згідно повідомлень прямих в міжнародних ЗМІ, що навпаки США тиснули на Україну, щоб Україна погодилась віддати Донеччину країні-агресору, тим не менш, сьогодні ввечері так несподівано почали лунати нервові заяви з Кремля від офіційного речника Кремля, головного речника Путіна Пєскова, а також від заступника міністра закордонних справ РФ Рябкова. І, як пишуть пропагандисти, Пєсков заявив, що Росія не знає підсумки перемовин між Україною, Європою і США, і що Росія не отримувала жодних сигналів щодо результатів цих перемовин, і що Кремлю необхідно ознайомитися з підсумками контактів України і США. Тобто, що виходить? Цілком можливо, що певну інформацію таки Москва отримала, вона щось дізналася і почала щось Москва підозрювати. Почала підозрювати те, що мирний план буде відпрацьований, буде узгоджений, а потім Путіна можуть поставити перед фактом. І, напевно, цього зараз дуже в Москві побоюються. Адже якщо брати так глобально, то насправді у США та Європи є всі можливості дуже швидко поставити Путіна на місце. І тому таке сьогодні занепокоєння і такі нервові вечірні заяви з Кремля. Крім того, Пєсков сьогодні заявив, що для Москви є неприйнятним участь європейців в обговоренні мирного плану, що Москва виступає категорично проти. Крім того, є заява від Рябкова, який заявив, що Росія не піде на компроміси щодо Донеччини. За його словами, позиція Москви щодо Донеччини та інших тимчасово окупованих територій добре відома для США, а також відомі ті компроміси, на які готова піти Москва. Ну, ось такі нервові сьогоднішні заяви. І загалом щодо Донеччини і наших тимчасово окупованих територій, то сьогодні пролунала заява від президента України Зеленського, який повідомив, що росіяни щомісяця втрачають грузом 200, не грузом 300, а саме грузом 200, близько 30 тисяч військових. І це в той момент, коли зараз окупанти ніяк не можуть наростити своє угрупування. І як 2 дні тому повідомляв головнокомандувач Сирський, що ворог не може збільшити чисельність угрупування через величезні втрати. І як, наприклад, повідомляє Google, що в лютому 2022 року вторгнення розпочалося з угрупування близько 180 тисяч військових, це не рахуючи тих, які були на тимчасово окупованих територіях Луганської, Донецької областей. Уже в листопаді 2023 року чисельність перевищила окупантів на тимчасово окупованих територіях 400 тисяч осіб.
І є дані за червень 2025 року, це заява головнокомандувача ЗСУ, що кількість окупантів на тимчасово окупованих територіях близько 700 тисяч осіб. І 2 дні тому Сирський повідомив знову про 700 тисяч осіб. Тобто, незважаючи на величезні виплати, незважаючи на те, що Кремль ставить задачі регіонам, є великі плани, вони не можуть наростити чисельність угруповання. І міжнародні ЗМІ, аналітики, наприклад, Американського інституту вивчення війни, пишуть прямо, що на Росії закінчились добровольці. І Медведєв нещодавно робив заяву, він фактично підтвердив те, що цілі і завдання, які поставив Путін щодо залучення росіян до лав окупаційної армії, вони не повністю виконані. І зараз, зважаючи на те, що темпи просування окупаційних військ вкрай низькі, російських окупаційних військ, і такі величезні втрати, і зважаючи на те, що санкції діють, сьогодні американське агентство Bloomberg повідомило про те, що російська нафта зараз продається ціною близько $40 за барель, навіть менше, і що це найнижча ціна ще до початку повномасштабного вторгнення. Такі ціни були ще в 2020, 2021 році. І зараз, зважаючи на величезні витрати на стан економіки, ситуація для Кремля погіршується. Щоб там не розповідали, щоб там не кричали про так звані успіхи. І саме тому Путін влаштовує шапіто, натягує військову форму, збирає генералів, розповідає про те, що буцімто окупантів не спинити, що вони ще здатні і здатні в лапках, бреше про окупацію Куп'янська та інше. Намагається Путін, як люблять говорити на Москві, взяти на понти, максимально підвищити ставки, а загалом щодо спроможностей країни-агресора, то все далеко не так, як заявляє і про що кричить Москва. Звісно, є ще, на жаль, ресурси, є резерви у Москви, тим не менш, це не таке, далеко не таке, про що кричать з Кремля. На Росії пропаганди сьогодні пишуть, що Зеленський робить сміливі заяви і що заявами на адресу РФ він таким чином зриває мирні домовленості. Крім того, пропаганди сьогодні наголошують на тому, що буцімто Європа зібралася отримати Україну під таким приводом гарантій для Києва. І Москва, ми бачимо, що загалом пропагандисти, Путін виробляють Україну, що начебто Україна має бути обов'язковою чиєюсь, або московською, або європейською. Ні, Україна – це незалежна, суверенна держава, ми зараз боремося за нашу незалежність, і Україна просто повертається в європейський дім, європейський дім рівноправних країн. Щодо повідомлень в міжнародних ЗМІ. Сьогодні з одного боку Радіо Свобода пише, що Зеленському в Берліні викручували руки, але зробили привабливу пропозицію. З іншого боку, видання «Телеграф» повідомляє, що Україна і Європа досягли найбільшої перемоги за час переговорів щодо мирного плану. Щодо цієї найбільшої перемоги, це пропозиція США щодо надання Україні гарантій безпеки, аналогічних до 5 статті Статуту НАТО.
Раніше США ніколи не пропонували Україні реальні гарантії безпеки, а зараз уже є така пропозиція. Європейські ЗМІ пишуть про те, що це найбільша перемога на цих перемовинах. І, до речі, про це я сьогодні говорив в обідньому випуску, що є реальний прогрес, а саме те, що Україна може отримати реальні гарантії безпеки. Водночас є повідомлення в американському виданні «Політіко», що США дали Україні лічені дні, щоб прийняти нові гарантії безпеки, що якщо Україна не погодиться на так званий мирний план Трампа, то уже після Різдва не буде такої пропозиції. Чесно кажучи, такий підхід мені нагадує якийсь бізнес, якийсь бізнесовий підхід, якісь різдвяні знижки, різдвяні пропозиції. Як взагалі це назвати, коли мова йде про життя людей, коли мова йде про зобов'язання Сполучених Штатів Америки? Президент України сьогодні повідомив, що пропозиції щодо мирної угоди можуть бути остаточно узгоджені протягом кількох днів, після чого американці представлять ці пропозиції Кремлю. Тому Кремлю потрібно ще трохи почекати, ще будуть перемовини у Майамі, про що повідомляло сьогодні американське видання Axios, між українською та американськими делегаціями. А вже потім, коли все буде узгоджено, то вже тоді остаточний мирний план від Трампа, узгоджений з Україною та Європою, передадуть Кремлю. Тому нехай там не біснуються на Москві, нехай очікують. Хоча, звісно, вони дуже бояться, що Путіна поставлять перед фактом. Також Зеленський, відповідаючи на питання журналістів, чи тиснули США на перемовинах на нього, на Україну, нашу делегацію, він заявив, чи не заявив, а сказав, що вважає, що США не вимагали від України територіальних поступок, а Київ сприймає це все як вимоги країни-агресорки Росії. Тобто Україна, Зеленський відповів так досить дипломатично, хоча ми усі розуміємо, що відбувається, і особливо на тлі сьогоднішніх новин, що в Україні зараз ведеться робота над новим законом про вибори під час воєнного стану, і що цю роботу очолив Корнієнко, перший віце-спікер Верховної Ради України. Тобто Україна відпрацьовує усі можливі сценарії та варіанти. Щодо гарантій безпеки, президент України сьогодні повідомив, що є документ, і що в Україні діятимуть безпекові сили європейських країн, і що ініціативу очолять Франція і Британія. Поки невідомо безпекові сили військовослужбовців яких країн, однак сьогодні пролунала заява з Польщі, що Польща не буде відправляти своїх військових. І тепер уже зрозуміло, чому Польщу не запросили на мирні перемовини і чому в Польщі так обурювалися. Очікуємо додаткової інформації, які саме країни готові відправити миротворців в Україну. Звісно, після укладення мирної угоди. А тим часом гучна новина, про яку сьогодні повідомляють усі міжнародні ЗМІ, це те, що у Гаазі 35 країн підписали конвенцію щодо репарацій для України. Згідно цієї конвенції, вже створена міжнародна комісія з розгляду заяв щодо шкоди, задіяної агресії Росії проти України. Тобто зараз ця комісія буде рахувати шкоду, рахувати збитки, відповідно, щоб потім виставити їх країні-агресору.
Стосовно добрих новин, стосовно підтримки України, сьогодні було чергове засідання у форматі «Рамштайн» в режимі відеоконференції. І сьогодні ЗМІ повідомляють, що Великобританія надає 600 мільйонів фунтів на ППО для України на зимовий період. Також Великобританія незабаром розпочне виробництво нових безпілотників-перехоплювачів на своїй території і буде передавати щомісяця тисячі нових безпілотників Україні. Німеччина повідомила, що вона передала Україні дві системи ППО «Петріот» та дев'яту систему ППО «Айріс-Т». Є повідомлення від Нідерландів, які виділили Україні 250 мільйонів євро на боєприпаси для F-16. Було б дуже добре, якби США погодилися продати Україні ракети АІМ-120 останнього покоління чи останніх поколінь, які можуть збивати цілі на дистанції понад 120 кілометрів, а в ідеалі 160 плюс кілометрів. І такі ракети є. І президент України вже офіційно, прямо публічно говорив, що, на жаль, США не продають такі ракети. А це б значно вплинуло на ситуацію на полі бою, якби Україна почала регулярно збивати російські бомбардувальники. Є добрі новини з Канади, яка виділить ще 50 мільйонів доларів на дрони для України, і що на початку наступного року мають стартувати постачання двигунів комплектуючих для ракет АІМ-7 та АІМ-9. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій потенційно добрій новині. Є заява від прем'єр-міністра України Свириденко, що в Україні скоротиться відключення світла завдяки вивільненню 800 МВт потужності. Це було зроблено за результатами перегляду списків об'єктів критичної інфраструктури. Переглянули списки, зробили висновки і вивільнили 800 МВт потужності. Тому очікуємо скорочення відключення світла, очікуємо оптимізацію графіків. І є заява на тлі таких повідомлень від Тімченко з ДТЕК, що зараз ключове завдання – це пошук обладнання для відновлення енергосистеми. Є зараз проблеми з пошуком трансформаторів, з пошуком різних насосів, і Україна в цьому плані робить все максимально для того, щоб швидко відновити пошкоджені об'єкти енергетики. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.